Росія системно захоплює житло українців на окупованих територіях. Здебільшого їх заселяють російські військові та переселенці з РФ, що суперечить міжнародному гуманітарному праву і кваліфікується як серйозні порушення, а подекуди воєнні злочини. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб подивитися відео, як російські нелюди займають будинки українців та обживаються на окупованих територіях. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. У регулярних звітах ООН фіксує зростання порушень і примусової інтеграції окупованих територій у російські системи управління, що супроводжується тиском на цивільних, заборона захоплення приватної власності та заборона переселення населення держави-окупанта на окуповані території. Це норми права війни, усталені Четвертою Женевською конвенцією. Як повідомляє Радіо Свобода, окупаційні адміністрації публікують оголошення. Якщо власник не з'являється особисто з російським паспортом і переоформленими документами, житло визнають безхазяйним і передають у муніципальну власність із подальшою передачею іншим особам. Строки лічені тижні. Через 15 днів житло передають новим мешканцям. А в окупованому Криму, за даними видання «Медуза», фіксують схеми, коли через своїх нотаріусів квартири українців оформлюють на російських військових або виставляють на так звані аукціони, особливо якщо власник відмовився від російського паспорта чи виїхав. На відміну від російських чиновників, військовим окупантам не потрібні ніякі схеми. Вони просто захоплюють усе, що бажають. Знайомтесь, пише відомий український журналіст Юрій Бутусов. Це заступник командира другого загону по тилу, начальник тилового забезпечення військової частини 11659 22-ї окремої гвардійської бригади спеціального призначення Генштабу Міноборони РФ, майор Господенко Ігор Олександрович, 1977 року народження, з позивним «Ростов», уродженець Ростовської області. За даними журналіста, з моменту окупації Запорізької області разом з іншими російськими військовими майор Господенко віджав приватний будинок в селі Новоолексіївка Бердянського району Запорізької області по вулиці Перегудова, 17, що, вочевидь, належав українському працівнику поліції. Також в цьому селі розміщено інший особовий склад цієї бригади – розвідгрупи. Господенко забезпечував їх харчуванням та паливом. Натомість в даному будинку постійно відбувалися пиятики, гнали самогон та поїли усіх, хто з вищого керівництва бригади приїздив на перевірки.
На одному з відео саме кадри пияцтва зранку в цьому будинку, де Господенко частує виконувача обов'язків командира бригади, заступника командира бригади про МТЗ полковника Сергія Галкіна 1984 року народження. Втім, ми вас попереджаємо, ці кадри не для людей зі слабкими нервами. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Як перемогти Росію у війні? Тільки за рахунок інновацій в оборонній сфері, впевнений надзвичайний і повноважний посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії Валерій Залужний. У своїй статті для видання «Дзеркало тижня» екс-головком ЗСУ наголошує, що саме інновації дозволять Україні вижити, адаптуватися та перемогти, перетворивши війну на оперативну безглузду для Росії. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися докладніше. З вами Ірина Нестеренко. За словами генерала Залужного, на DSEI 2025, великій міжнародній виставці оборонного обладнання, яка проходила в Лондоні з 9 по 12 вересня, Україна була представлена на високому рівні. Саме українські компанії демонструють інноваційні рішення, які викликають інтерес і військових, і бізнесу. Втім, на сьогодні усі інноваційні розробки українського оборонпрому не дають можливості вийти зі стану позиційної війни, в якому фронт знаходиться з осені 23-го року. А для того, щоб вийти з позиційного глухого кута, потрібна одночасно військово-тактична, кадрова і державна технологічна стратегія, вважає генерал. Без цього витрати людського ресурсу залишаються неприйнятними. Мабуть, це одна з найважливіших статей за останній час. Вона про головне, про те, що треба зробити, щоб Україна вистояла та не програла. У цій статті Залужний не лише демонструє приклад глибокого аналізу війни, який пояснює, що відбувається зараз і формує бачення майбутнього на прикладі російсько-української війни, а ще й дає чіткий план дій, за рахунок яких Україна може отримати бажане. Екс-нардеп Борислав Береза. Станом на сьогодні саме застосування ударних БПЛА спричиняє майже 80% втрат серед особового складу і техніки, наголошує генерал Залужний у своїй статті. На його думку, це свідчить про те, що усі відомі засоби захисту, такі як фортифікаційне обладнання, бронювання бойових машин і навіть індивідуальний бронезахист, сьогодні нівельовані масштабом застосування, летальністю й точністю сучасних безпілотників.
Усе це ставить під питання й підготовку до бойових дій. На жаль, тренування людських якостей не досягне швидкості реакції й точності роботизованої системи, що керується штучним інтелектом. Отже, поки Росія використовує технології та закидує наші позиції все новими і новими живими людьми, нав'язуючи нам саме таку тактику, нам потрібен інший шлях – пошук надійного інструмента стримування вбивчої сили нової зброї. Для розуміння пошуку шляхів такого захисту насамперед необхідно розуміти сутність самого процесу розвитку технологій і передбачити саме майбутні виклики. Генерал Валерій Залужний. Для прориву позиційного кута потрібна технологічна ініціатива, наголошує генерал. Йдеться про РЕБ, протидронні та автономні системи, покращені засоби розвідки та захисту. Держава має створити цільну стратегію розвитку передових оборонних технологій. Насамперед науковий супровід, виробництво, відповідальність суб'єктів, державні програми тощо. Також необхідна мобілізація IT-фахівців, першочергово розробників софту і збереження їхнього потенціалу у війську та промисловості. Генерал називає критичною проблему доступу до мікрочіпів, а вона вимагає стратегічних, політичних та економічних рішень. Також варто використовувати експорт оборонних технологій як інструмент формування безпекових альянсів, посилювати таким чином науково-технічне співробітництво з партнерами України, очищення наукового та технічного простору від російського впливу та зосередження на західних інституціях. Це частина стратегії виживання. Перехоплення технологічної ініціативи дає шанс змусити ворога адаптуватися і зробити війну оперативно безглуздою для нього. Це має стати стратегічною метою України, впевнений генерал Валерій Залужний. Екс-нардеп Борислав Береза, аналізуючи статтю колишнього головкома у своєму Facebook, нагадує, що усі попередні прогнози Залужного щодо позиційної війни, ролі технологій та неминучості дронової революції цілковито справдилися. Це ще раз доводить не лише високий рівень компетенції генерала Валерія Залужного, пише Борислав Береза, а й підтверджує його рівень як глобального аналітика і стратега та військового командувача світового масштабу. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Війна йде до завершення. Днями у мережі завірусилась ця заява члена парламенту пропрезидентської фракції «Слуга народу» Федора Веніславського. Чимало хто скептично сприйняв слова парламентаря, пише видання BBC Україна. Втім, Веніславський не перший український публічний діяч, чий прогноз викликає запитання. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, які ще посадовці давали суспільству примарну надію щодо позитивного розвитку подій. Однак їхні слова не справдились в обіцяний ними термін. Докладніше далі.
Уперше свою тепер уже крилату заяву про 2-3 тижні колишній радник голови Офісу президента Олексій Арестович зробив в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» 22 березня 2022 року. Цитата: «Росіяни будуть наступати, поки не скінчаться, а скінчаться вони дуже швидко. Я даю 2 або 3 тижні на припинення активних бойових дій, тому що їм просто не буде чим наступати». Екс-радник голови ОП Олексій Арестович. Щойно суспільство зрозуміло, що 2-3 тижні можуть розтягнутись на роки, як ця фраза із, так би мовити, заспокійливої пігулки стрімко перетворилась на інтернет-мем, щоправда, не дуже веселий. А її автора звинуватили у свідомій брехні. Згодом він пояснював, що цей термін стосувався того формату блискавичної війни, а коли вона перейшла у протистояння на виснаження, то все змінилося. Радник голови ОП Михайло Подоляк не був настільки радикальний у своїх прогнозах, як Арестович, втім він пообіцяв українцям повернути окупований Крим лише за півроку. Ця без перебільшення історична заява пролунала 28 листопада 2022 року в ефірі телеканалу Фрідом. Цитата: «По Криму все буде круто. Я хотів би, щоб ми з вами через 6 місяців, коли я спеціально поїду на набережну Ялти, на своє улюблене місце, увімкну там телефон, і ми з вами поговоримо, яким буде вільний Крим. От гарантую вам обов'язково, а звідти на той час уже поїдуть всі росіяни, які вкрали наше з вами майно». Колишній радник голови ОП Михайло Подоляк. Ще за 2 місяці у лютому 2023-го, виходячи, цитуємо, із абсолютно очевидної логіки війни, він ще раз підкреслив, що ЗСУ за дуже короткий час вже буде в Криму. Подоляк не виключав, що його прогноз може бути занадто оптимістичний, але називав його математично вивіреним. Скандальними прогнозами відзначились не лише високопосадовці, а й популярні представники шоу-бізнесу. Так, у квітні 2023 року український гурт «Антитіла» анонсував концерт у деокупованій Ялті 23 серпня 2024 року. Музиканти навіть відкрили передпродаж квитків на стадіон «Авангард», де мало відбутись їхнє шоу. Щоправда, уже навесні 2024-го соліст «Антитіл» Тарас Тополя зазначив, його колектив хоч і надалі вірить, що такий концерт відбудеться. Однак точної дати, коли це може статись, назвати вже не береться. А на початку серпня 2024-го «Антитіла» оголосили про перенесення концерту у Ялті на невизначений час. На той момент із продажу квитків на виступ у деокупованій Ялті їм вдалося зібрати 4,5 мільйонів гривень. За ці гроші вони, як розповіли самі, придбали секретний вантаж для бійців одного з підрозділів ГУР, що діє на кримському напрямку, включно з операціями на морі. 25 грудня 2024 року український блогер Дмитро Гордон, який має величезну аудиторію в Україні та серед російськомовного населення інших країн, заявив, що війна може закінчитись вже до кінця року. Цитата: «Цей рік закінчується у нас 31 грудня. Сьогодні 25-те. 30 грудня має статись велике дещо.
Я навіть не хочу вслух це казати. Якби це сказати і не сказати. Хтось з кимось зустрінеться 30 грудня, після чого буде дуже цікавий час. Я маю на увазі закінчення гарячої фази війни. Відомий блогер Дмитро Гордон. 29 грудня 2024 року він вкотре повторив свій прогноз і наголосив, що не збожеволів, роблячи такі заяви. Гордон посилався на свої два джерела у Вашингтоні. За що купив, за те продаю, додав Гордон. Попри те, що його прогнози не справдились, блогер не припинив робити схожі контроверсійні заяви. Наприкінці вересня 2022 року очільник головного управління розвідки Кирило Буданов спрогнозував, що ЗСУ звільнять Крим, цитуємо, до кінця весни, можливо, трохи раніше. У січні 2023-го він ще раз підтвердив свій прогноз, нібито українські війська мають робити все можливе, щоб повернути Крим до літа. На початку червня 2023-го у ГУР визнали, що прогноз не справдився вчасно, однак наголосили, що слова Буданова все одно правильні. Цитата: «Ми говоримо про сценарії, це ж не ставка у букмекерській конторі і не календар відривний на стіні. Корективи відбуваються, але загальна ситуація і загальна оцінка залишаються без змін. Україна безумовно поверне Крим, і в цій ситуації слова Буданова точно будуть пророчими». Речник ГУР Андрій Юсов. Пізніше похибку у прогнозі визнав і сам очільник ГУР. За його словами, він мав на увазі диверсійні групи ГУР, які заходили до Криму. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.